Доброго ранку, любі малята! Гарного дня! Сьогодні з вами дитячий садок номер вісімнадцять "Горобинонька" і я вихователь Ніна Генріхівна. З року в рік ми з великим нетерпінням чекаємо приходу весни. Ми лічимо дні, коли пташки на своїх крилах з далекого вирію принесуть нам весну красну. Ми чекаємо, коли весна прожене холод, устелить землю зеленою травичкою, уквічає квітами, а пташки наповнять гаї і діброви своїм веселим, голосним співом. Ось і сьогодні ми з Оленкою будемо говорити тільки про наших пернатих перелітних птахів. Ой, а хто це до нас прилетів на підвіконня? Та це ж сорока. Малята, а хіба сорока це перелітня пташка? Вона відлітає у теплі краї? Ну, звичайно, ні. Бо сорока, ми чекаємо птахів, які прилітають до нас з теплих країв. А ти зимувала з нами.
Так, але я хочу разом з вами зустрічати птахів з теплих країв. Добре, залишайся. Вже весна прийшла в оселі, розквіта рясний садок. І летять, летять веселі зграї радісних пташок. Швидше, любі, прилітайте, ми вже бачимо здаля. І з весною привітайте і лісочки, і поля.
Малята, а як називаються пташки, які восени відлітають в теплі краї, а навесні повертаються до нас? Так, перелітні птахи. А чому саме навесні вони до нас повертаються?
Тому, що стало тепліше, тане сніг, пташкам легше знайти корм, з'являються комашки, якими харчуються пташки. Весна – це час прильоту птахів, але вони прилітають не одночасно. Давайте поглянемо, які птахи прилітають навесні.
Прийшла до нас весна тепла, сонячна, ясна, а за нею слідом птахи прилетіли. Їхні голоси, як пісня, дзвеніли. Весною з теплих країв повертаються до нас птахи. Одним з перших до нас прилітають граки. Граки – це великі чорні птахи. У них сильні ноги, міцний дзьоб. Живуть граки на деревах. Тут із гілок і трави вони будують собі гнізда, у яких відкладають яйця та виводять пташенят. Повертаються до рідного краю і шпаки. Це птахи чорного кольору з сірими плямами. Люди з нетерпінням чекають приліт шпаків та будують для них дерев'яні будиночки, які називаються шпаківнями. А ще до нас прилітають сірі маленькі жайворонки, щоб своїм співом звеселити усе навколо. А ось летять гарні величні птахи – лелеки. Лелеки будують свої гнізда на дахах будинків або на високих деревах чи стовпах. Лелека дуже великий птах. У нього довгий міцний дзьоб та довга шия, довгі червоні ноги та великі крила. А трохи пізніше прилетять ластівки. Ластівки – це маленькі пташки. У них животики білого кольору, а голова, спинка, хвіст чорного кольору. Ластівки турботливо метушаться, крізь чути їх радісне щебетання. Малята, окрім цих птахів, до нас навесні приїжджають ще птахи. Але про них ми поговоримо пізніше. А зараз Оленка хоче загадати вам загадки про перелітніх птахів і перевірити, чи запам'ятали ви їх.
Тож слухайте, малята, чорний моторний по полю ходить, черв'яків ловить, кричить крак, а звати його Грак.
Молодці, малята. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Так, правильно, жайворонок. На даху моєї хати оселився птах цибатий, довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє, чемних діток іздалека кожен дім несе. Так, лелека. Не сорока і не шпак, біла грудка, чорний фрак. Як літає над землею, то чекайте дощ за нею. Так, малята, це ластівка. Наступна загадка. Він шпаківню гарну має, навесні він прилітає, прибирає в ній як слід і береться за обід. Хто це, малята? Так, шпак. Малята, давайте згадаємо, що роблять навесні пташки, які повертаються до нас. Весною птахи в'ють гнізда. Весною птахи відкладають яйця. Весною птахи годують пташенят. Весною птахи навчають пташенят літати. Малята, а ще в народі є такі прислів'я про птахів, тож послухайте.
Ой, я знаю прислів'я. Не потрібна солов'ю золота клітка. Краще йому зелена вітка. Де ластівка не літає, а на весну додому прилітає. Де лелека водиться, там щастя родиться. Видно птаха по польоту. Або всяка пташка свої пісні має. Малята, а ви знаєте, що кожна пташка має свою пісню? Ластівка цвірінькає.
Веселу пісню солов'я теж можна почути навесні. Соловейко тьохкає. А на гілці у ліску прилетіла зозуля. Зозуля кує. Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці. Це лебіді. Лебідь крякає. Але не всі птахи мають голос і вміють співати. Наприклад, лелека, він ляскає дзьобом, і це його так званий спів називається клекотання. Тож лелека клекоче.
Малята, ви молодці! На цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!
До побачення!
До побачення!